Доброго дня, я консультант системи S A P B One, мене звати Марина, і сьогодні ми розглянемо таку функціональність, як шаблони операцій та документів в системі S A P B One. Для чого вони використовуються? Фактично вони раціоналізують ваш робочий процес, роблять його більш ефективним та е, виконання однорідної роботи е, зменшить ту кількість помилок, яку можливо виконати, зробити е, під час створення вручну наших е, документів. Давайте зараз більш детально розглянемо. Шаблони проводок та періодичні проводки. Це наші бухгалтерські операції, які можна автоматизувати. Для цього нам необхідно відкрити модуль «Фінанси». І ми бачимо два таких підпункти – шаблони проводок та періодичні проводки. Перше, давайте розглянемо шаблони проводок. Тестово створений один шаблон, ми бачимо, що необхідно внести користувачеві для створення шаблону проводки. Це перший код, він може бути унікальним, ви додаєте його вручну. Опис шаблону, описуєте безпосередньо процес, щоб було зручно шукати в подальшому, що означає даний шаблон. Далі заповнюється основна таблична частина даного шаблону, наші проводки, які в подальшому будуть створюватися. Перший стовпець – це рахунки головної книги або код ділового партнера. Щоб додати рахунок, нам необхідно відкрити, натиснути на кружечок і відкриваються рахунки головної книги. У випадку, якщо нам необхідно обрати код ділового партнера, нам треба натиснути правою клавішею мишки на поле і внизу відкрити спис-, список ділових партнерів. Якщо е, даний варіант вам не підходить, треба натиснути Контрол-Alt на клавіатурі, тримати і е, натиснути мишкою на е, кружечок. Також відкривається список ділових партнерів. Далі ми е, обираємо ті відсотки, які повинні будуть враховані при створенні будь-якої проводки. Тобто, фактично, ця операція розраховується у відсотках. Наприклад, в даному випадку я обрала, що на код ділового партнера буде по дебету сто відсотків, а по кредиту дев'яносто та сто десять. Пропорції можуть бути різні, ви можете враховувати, наприклад, сто сімнадцять відсотків по дебету, зафіксувати, що у вас буде сто відсотків по кредиту по першому рахуночку, і е, далі е, програма сама розрахує залишок по е, вашому відсотку. Якщо ви хочете коригувати е, виключно вручну, ви дивитесь, наприклад, ставите тринадцять, і у вас до сальдо залишилося ще чотири відсотки, ви маєте відповідно їх е, кудись віднести.
Залишимо сто і дев'яносто, щоб нам було зручно подивитися на прикладі, який результат ми будемо мати по даному шаблону проводки. Зберігаємо. І далі, так, зберегти зміни. Далі, як відпрацьовує? Нам необхідно відкрити нашу бухгалтерську операцію, це папка журналу, також він знаходиться в модулі фінанси. Далі користувач обирає необхідні дати виконання та обирає тип шаблону як відсоток, тому що ми формували щойно з вами якраз шаблон е, з відсотками. Та обирає той шаблон, який необхідно. Ми з вами фіксували, що це сто четвертий номер та приклад, що ми казали, що необхідно фіксувати опис шаблону і буде більш зручно користуватися. Обираємо, і ми бачимо, в нас заповнилась таблична частина нашої бухгалтерської проводки. Вона також в даному випадку у нас виводиться як в відсотковому значенні, і вже користувач сам вносить певне значення, яке він, він знає. Наприклад, він знає, що по, на рахунок ділового партнера треба внести тисячу гривень. Відповідно, процент в нас розрахувався на дев'ятсот тисячу в залежності від даного відсотку. Якщо ви зміните, наприклад, суму по кредиту, поставите, що це п'ятсот двадцять гривень, у нас е, програма автоматично розрахувала відсоток по дебету і іншу суму згідно з заданими нами відсотками. І після вже користувач додає дану бухгалтерську операцію. Другий варіант – це використання саме періодичних операцій. Для цього нам необхідно зайти в модуль фінанси, і у нас є періодичні проводки. Це фактично наші бухгалтерські проводки, які мають певну частоту виконання, і ми її знаємо. А на даний момент в системі через пошук ми можемо подивитися, скільки в мене задано періодичних операцій. Я бачу, що їх на даний момент чотири. І у нас є різні дати початку. Ну, відкриємо будь-яку. Дивимося. Перше, нам необхідно зафіксувати код, також ми фіксуємо опис, і в табличній частині ми вносимо вже значення рахунку головної книги, наш код ділового партнеру, суми. В даному випадку ми вже фіксуємо певне значення, не відсоток, а вже ми фіксуємо нашу суму, яка повинна буде кожного місяця, дня і так далі створюватися дана проводка.
Зафіксували в табличній частині всі поля, які необхідно додати в вашому випадку, наприклад, використовуєте проекти або у вас є філії, ви також заповнюєте це в табличній частині. І далі, вказуючи частота, періодичність виконання даної проводки. В випадаючому списку ми бачимо, що її можна створювати кожного дня, кожного тижня, місяця, кварталу, року і так далі. І задається період виконання. Наприклад, починаючи з вісімнадцятого нуль восьмого, сьогодні сімнадцяте нуль восьмого, у нас повинна буде виконуватися певна періодична операція, і вона буде дійсна до якогось періоду. Ви додаєте дану періодичну операцію. Хочу заакцентувати увагу, що у нас на прикладі є задано чотири періодичні операції. Далі, коли необхідно підтвердити дані операції, вам необхідно зайти в фінанси, періодичні проводки і відкрити список підтверджень. Ми бачимо, що в мене на даний період лише три операції потрапили в список, тому що попередня операція, яку ми з вами дивилися, починається з вісімнадцятого числа. Відповідно, вона не потрапляє до підтверджених операцій, проводок, які необхідно виконати на сьогодні. Автоматично всі проводки, які необхідно виконати, в мене підсвічені голубим кольором. Для цього, якщо вам необхідно обрати певну лише проводку, ви натискаєте клавішею мишки на будь-який рядочок, наприклад, там даний рядок, і будете натискати «Виконати». Створиться періодична проводка лише по тій операції, яка була виділена вами. Якщо вам необхідно е, обрати лише певні, ви можете користуватися стандартними системами. Це, наприклад, затискаєте Shift на клавіатурі і обираєте там наступні дві операції. Або користуватися Ctrl. Тут як вам буде зручніше. І, наприклад, ми хочемо створити е, даний файл, і програма нам створить бухгалтерську операцію. Щодо наших періодичних операцій, це ми подивилися проводки. Періодичні операції – це фактично наші документи, які можуть бути створені автоматично в системі. Вони знаходяться в трьох модулях – це модуль продажів, купівлі та запас склади.
Вони мають аналогічну структуру, тому е, давайте на продажі подивимося. Продаж і відкриваємо, у нас є шаблони періодичних операцій і є в нас періодичні операції. Шаблони періодичних операцій. Ми можемо, перше, щоб відкрити їх, відфільтрувати по певним властивостям, по типам документів, якщо треба, якщо ви хочете подивитися лише шаблони, наприклад, продажів або певний е, тип навіть документу. Наприклад, я хочу відкрити всі. І ось це перелік моїх шаблонів, які є в системі. Щоб додати шаблон, нам е, необхідно обрати номер шаблону. Він вводиться вручну. Тобто, наприклад, в мене буде номер вісім, я хочу створити шаблон під замовлення певного клієнта. Заздалегідь я створила чернетку замовлення. У мене, наприклад, ось була чернетка, бачимо статус чернетка для певного бізнес-партнера, ціна товару п'ять тисяч гривень без податку і збережена чернеточка. Я обираю, що необхідно тип документу замовлення, обираю моє замовлення і обираю період повторення моєї операції. Також аналогічно, як і до наших проводочок, є випадаючий список з періодами, ми обираємо коли, щомісяця, щодня, хочемо, щоб створювалося там замовлення або будь-який тип документу, який є в списку. Якщо у нас є необхідність з вибором дати, ми можемо обрати дату, наприклад, кожного сімнадцятого числа щомісяця створювалося замовлення. Сьогодні в мене сімнадцяте нуль восьме, дата початку також фіксується. Тобто, якщо ми оберемо двадцять друге, наприклад, у нас наступна дата буде двадцять друге число, наступне, коли створиться дане замовлення. Аналогічно, на даний момент воно змінюється. І ми можемо зафіксувати, до якого періоду повинно створюватися наші періодичні операції на підставі нашого, нашої чернетки. Ну, наприклад, я залишу, що до тридцять першого нуль восьмого необхідно, щоб створювався даний документ. І ми обираємо, чи необхідно нам оновлювати ціни в документі, якщо вони є в замовленні, або залишимо сталими, які є в замовленні. Це залежить від ваших потреб, від потреб бізнесу. Оновити. Фактично, шаблон проводочок, ось він переніс сюди, створився.
Далі виконання безпосередньо самих е, періодичних операцій. Аналогічно відкриваємо необхідний модуль, продажі, періодичні операції. І в мене зразу е, є випадаючий список тих документів, які необхідно створити на е, даний момент. Перейти в шаблони операцій, які ми створювали, ми також можемо з підтвердження операцій. В даному випадку також відкривається список, і ми переглядаємо ці періодичні операції. Після цього ми, коли обрали перелік, після того обраний може бути будь-який документ. Наприклад, ми хочемо створити замовлення для клієнта, ми ставимо відповідну позначку і натискаємо «Виконати». Якщо нам необхідно створити наші документи по всьому списку, ми можемо натиснути клавішею на верхню частину, і у нас відмітки поставляться скрізь. Аналогічно ми можемо їх прибрати. І натискаємо «Виконати». Як результат ми побачимо повідомлення, чи була помилка, чи ні, і у нас відпо- е, виконується окрема перевірка на договір, що він не відповідає нашому бізнес-партнеру. Давайте переглянемо, що у нас в даних налаштуваннях. У нас є рамкова угода з бізнес-партнером, але в ній обрана не, той філі... не та філія, яка необхідна для документу. Ми скоригуємо її і додамо нашу чернетку. Як бачимо, результат замовлення клієнта створено успішно. Ми можемо відкрити замовлення безпосередньо. І замовлення створено сімнадцятого числа, статус відкрито, статус чернетки в нас зникає, чернетка замовлення залишилася, у нас створюється лише замовлення клієнта. Всім дякую за увагу, гарного дня!